23 295 протоколів на порушників швидкісного режиму склали правоохоронці Полтавщини протягом 2024 року. Зокрема, 4546 водіїв перевищили швидкість більше як на 50 км за годину. Протягом грудня патрульні винесли 1072 постанови на порушників. Нагадаємо, за перевищення швидкості передбачена відповідальність. На понад 20 км за годину штраф 340 гривень, на понад 50 кілометрів штраф 1700 гривень. За період від січня до серпня минулого року в області зареєстровано понад 2,5 тисячі аварій на дорогах, що на 5,5% більше за аналогічний період 2023-го. Травмовані 818 людей. Серед найпоширеніших причин ДТП – перевищення безпечної швидкості, порушення правил проїзду перехресть і виїзд на зустрічну смугу. Для зменшення аварійності на дорогах поліція Полтавщини вивела на патрулювання додаткові екіпажі та розглядає можливість збільшити кількість камер автоматичної фото та відеофіксації порушень правил дорожнього руху. На території області встановлено 16 камер автоматичної фіксації порушень ПДР, 7 у межах Полтави, 6 у межах Кременчука, 3 на автодорогах державного значення. До відома, система фіксує перевищення швидкості руху та номерні знаки автомобілів-порушників. Потім інформація направляється до центру обробки даних. Комплекс автоматично визначає, які правила порушив водій, та відповідно до законодавства визначає штраф і надсилає протокол порушнику правил дорожнього руху. Камери фіксують всі транспортні засоби, проте якщо карета швидкої допомоги рухається з увімкненими проблисковими маячками, то протокол не складається. Автомобілі швидкої медичної допомоги за умови увімкнення проблискового маячка мають право відповідно до пункту 3.1 правил дорожнього руху, виконуючи невідкладне службове завдання, відступати від вимог деяких розділів ПДР, які стосуються дорожніх знаків, розмітки, швидкості тощо.